Один із найпоширеніших недугів сучасності — це спина. Еволюція запрограмувала наш організм на дуже важкі навантаження, щоб вижити. Ну, звісно, що сучасна людина всього цього не бачить. І спина страждає в першу чергу. Як лікується спина? Спина показує. Це єдиний дієвий спосіб. Все інше не вірте. Тут близько центнера. Оце є найкраще фізичне навантаження. Все інше. Все інше не годиться. М'язи тримають хребет в належному стані. Слабкі м'язи, звісно, вони сунуться, сипляться.